Слухайте, ну давно не було в мене підбірки ноутбуків. Притому прикольних ноутбуків, бо ви мене питали не тільки ігрові ноутбуки, там класичні, а ще й питали ноутбуки якісь базові, але щоб можна було пограти хоча б у щось. І такі я теж включив до нашої підбірки. А знаєте, чому ще я зробив для вас цю підбірку? Бо на TELEMART в нас буде крутелезна акція з 1 по 15.09, з 1.09 по 15.09 присвячено дню народження самого цього TELEMART. Це інтернет-магазин, один з найстаріших в Україні. Це по-перше. По-друге, один з найнадійніших. А по-третє, тут будуть знижки. Тут будуть знижки на рівні Чорної п'ятниці, бо Телемарту 14 років. І усі акції будуть на головній сторінці TELEMART. Я вам закинув опис під цим відео. А ще, знаєте, є класний спосіб слідкувати за акціями цього Телемарту, це підписатись на їх телеграм-канал. Будь ласка, давайте я відкрию, покажу. Дивіться, тут є усе. І акції. До речі, у них буде турнір. Перший онлайн-турнір по Dota 2 1 на 1 до дня народження TELEMART. А ще ви бачите, скільки тут є ресурсів каналів technozon. Каналу technozon, будь ласка, теж підписуйтесь. Ну, давайте повернемось до Телемарту. Я усі ці посилання і на ті ноутбуки, які я сьогодні буду обговорювати, розмістив у опису під цим відео. А ще прошу вас підписатись та натиснути дзвоник. А ми з вами починаємо. І починаємо ми з ноутбуку за 25 тисяч. Це ноутбук Acer Aspire 5 A51557G, 15,6 дюймів. І він такий, знаєте, окрім того, що він бюджетний, має таку собі пам'ять 8 ГБ DDR4, 512 ГБ NVMe SSD, Intel Core i3 1215U до 4,4 ГГц шестиядерну, але він має базову відеокарту GeForce RTX 2050. Скажу так, ви тут зможете пограти і у танки, і пограти, наприклад, Hearthstone, навіть Dota 2 поганяти базово. Я не кажу, що ви тут будете грати там комфортно у PUBG, чи будете грати комфортно у Cyberpunk. Ні, це неможливо, бо дуже заслабкий комп'ютер для цього, але й ціна 25 тисяч. 6 ядер, 8 потоків, 10 МБ кеш третього рівня до 4,4 ГГц, 4 ГБ GDDR6. І в нас екранчик 60 Гц, IPS Full HD. Саме цікаво, що з Wi-Fi 6. Нормальний ноутбук саме для базової роботи. А ось наступні ноутбуки вже цікавіші, бо це ноутбук Asus TUF Gaming A15. І, чесно кажу, він вже не на Intel, як ми там бачили.
І не на 2050. Тут GeForce RTX 3050, AMD Ryzen 5 7535HS, до речі, нормальна серія, до 4,55 ГГц, 6 ядер, терабайтник, до речі, терабайтник і 16 ГБ DDR5 на RTX 3070. 6 ядер, 12 потоків, 16 МБ кеш третього рівня, IPS-екран 144 Гц, до речі, за 35 штук. Ви отримуєте нормальний екран з кутом огляду 170 градусів, 5,6 ГГц у нас частота пам'яті, 48 Вт годин батарея, 4 осередки. До речі, оцей ноутбук, який ми до цього обговорювали, він буде працювати до 8 годин. Спокійнесенько, там 48 Вт годин батарея. А цей в нас теж 48 Вт годин батарея, але буде працювати трохи менше, десь приблизно 5-6 годин. Но це не у режимі гри. У режимі гри будь-який ноут це 1 чи 2 години, не більше. А наступні два ноутбуки в нас будуть ще цікавіші. Це RTX 4050, 17,3 дюйма. Тепер давайте вдумаємось, за 41,5 тисячі ми будемо мати 4050 RTX, 17,3 Full HD матриця IPS, Intel Core i5 12500H до 4,5 ГГц, 12-ядерний. Давайте трохи нижче і бачимо 18 МБ кеш третього рівня, 16 потоків, 6-гігова GDDR6 з GPU бустом до 2130 МГц. Це такий собі базовий ігровий ноутбук від Gigabyte, Gigabyte G7 MF. Далі 16 ГБ DDR4 пам'яті, два слоти ви можете розширити. І тут навіть Wi-Fi 6 є 6 ГГц. 54 Вт години, ну, звісно, для такого розміру екрану він повинна батарея бути більша. І у режимі роботи він буде працювати 4-5 годин, але у режимі гри, як я і казав, буде працювати набагато менше. І наступний ноутбук, який я хотів вам показати на 4050, це Asus ROG Zephyrus, Zephyr, як я кажу, G16 на Intel Core i7 12700H до 4,7 ГГц. 16 дюймів, звісно, це вже не Full HD екран, 2560 на 1600, IPS, співвідношення сторін 16 на 10, але і коштує він вже 58 тисяч гривень. 1 терабайт SSD NVMe, 16 ГБ DDR4, тут теж GeForce RTX 4050. І щоб ви розуміли, це ROG серія, бо тут ще є ROG Boost до 2,4 ГГц на 120 Вт для відеокарти 6 гігової на GDDR6. Сам по собі процесор це 14 ядер, 20 потоків на 24,5 МБ кеш третього рівня. І в нас тут екран, до речі, у Zephyrus один з найкращих екранів у подбірці.
500 кандел на метр квадратний. В нас DCI P3 100%, G-Sync, тобто ви можете його використовувати для кольорокорекції, наприклад, працювати з відео, працювати з фотографіями і, звісно, це IPS-екран 240 Гц. Максимальний підтримуваний обсяг пам'яті 48 ГБ. Тут стоїть 16 базових, можете на один слот ще додати 40, 32 ГБ, буде у вас 48. Wi-Fi 6E і дуже прикольна батарея на 90 Вт годин, 4 осередки. Дуже непоганий за 58 тисяч. А на першому місці в мене три ноутбуки. Поясню, вони хоча і різні, вони всі базуються на одній відеокарті. Я дуже прошу вас назвати мені, ну, написати у коментарях своє ставлення до цих ноутбуків. Хто б який би ноутбук вибрав, враховуючи саме відеокарту GeForce RTX 4070 для ноутбуків. І так, в нас тут три. Це у нас буде Acer Predator, в нас буде Asus TUF і буде Aorus від Gigabyte 17 BSF. Почнемо з Aorus від Gigabyte. 17,3 дюйми екрани, 2К екран IPS, терабайтник M2 NVMe, 16 ГБ DDR5 пам'ять, звісно, цей самий 4070 на Intel Core i7 13620H до 4,9 ГГц. 10 ядер, 16 потоків, 24,5 МБ кеша третього рівня, 8 ГБ GDDR6 на відеокарті і є GPU Boost Clock до 2175 МГц з потужністю графіки до 140 Вт. Сам по собі екран 240 Гц з покриттям sRGB 100%. Дуже прикольний екран для роботи, для кольорокорекції, 16 ГБ пам'яті, і тут можна розширити до 64 ГБ. З Wi-Fi 6, все прикольно, 99 Вт годин батарея, теж прикольно. Чи наступний ноутбук, це в нас Asus TUF Gaming A16, 16-дюймовий, 2560 на 1600, це 2К плюс екран з співвідношенням сторін 16 на 10. Якщо тут 16 на 9, то тут 16 на 10. А отут дуже цікавий процесор AMD Ryzen 9 7845HX до 5,2 ГГц. 16 ГБ DDR5, 4070, а тепер давайте далі. 12 ядер, 24 потоки, 65 МБ кешу третього рівня, 8 ГБ GDDR6, сам по собі екран 165 Гц, 400 кандел на метр з покриттям sRGB 100%. І в нас можна розширити пам'ять до 32 ГБ. Теж у нас Wi-Fi 6 з 90 Вт годин батареєю. Чи третій варіант? Acer Predator на Intel Core i7 14700HX. Так, він коштує дорожче, ніж ці два попередники, але 88 гривень ви отримуєте 18-дюймовий 2560 на 1600 IPS з базовою пам'яттю 32 ГБ DDR5, терабайтник M2 NVMe SSD. До речі, цей процесор — це 20 ядер, 28 потоків на 33,5 МБ кеш третього рівня до 5,5 ГГц. В нас є відеокарта 4070 8 ГБ GDDR6 з GPU boost clock до 2080 МГц з потужністю графіки 140 Вт. Звісно, 100% DCI-P3, 165 Гц екран, з G-Sync, з Wi-Fi 6 і батарея 90 Вт годин до 6 годин роботи. Кому що подобається більше? Я вам скажу, що б я брав би. Я деякий час пропрацював на Acer Predator, декілька років, мені дуже подобалось, металевий, класний. Я не знаю, наскільки зараз вони круті і цікаві, напишіть мені, будь ласка, але мені Acer Predator дуже подобались. І тут класна конфігурація за її ціну. Але для себе б я брав би ноутбук Asus TUF Gaming A16, ставив би на нього додатковий монітор, бо тут процесор набагато ліпший, цікавіший, як на мене. Хоча, тут, знаєте, AMD проти Intel – це як iPhone проти Android. От починається постійно цей срач і починають там друг друга ображати. Ні. Мені подобається Ryzen, подобається Intel, але якщо брати як ігровий ноутбук, то Ryzen, звісно, набагато цікавіший. Це як на мене. А вже там пишіть самі. Усі посилання на всі ці ноутбуки я розмістив в опису під цим відео. Будь ласка, переходимо, дивимось і пишемо коментарі. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. Святкуємо день народження TELEMART. На все добре.